Всім добрий день, гарної неділі. Ми сьогодні витратили 500 гривень у Форі. І знаєте, я вам зараз покажу, що я купила на 500 гривень. Ну, якби сума півтисячі, якщо можна сказати. Значить так, показую. Ну, по-перше, хліб є, да? Люблю хлібчик, батон, до речі, самий добрий зі всіх, які тільки я пробувала. І є як і інші, так, багет паризький. Улюблений мій. Ще гарячий. Два мініки, булочки. Кусати не буду, бо мені треба буде його на одну дуже страву. До речі, так, 33 гривні. Почаювати, почаювати до чаю. Мандаринки 36 гривень. Хто любить кисленькі, вони не солодкі, кислі. І дуже смачні. Так, що у нас ще? Так, це не враховується, це ліки. Так, сметана, сир. Масло яготинське, воно добре. От воно добре, я не знаю. Ну і котусям. Оце, що вони люблять у мене, дуже люблять. Ну, а це ті, хто в мене так, ну, це добавка. Понятно, що це просто там для тих, хто у нас трошки, може, прихворів, вередує, всяке таке. І ми йому купляємо. Щось там з інтернетом, да? Ну, інтернет буде, звісно. Це на запас. Це картка. Всім неймовірно дякую. Да, ще раз нагадую, приходьте, тут є в нашому магазині Фора. Просто ти себе дуже комфортно почуваєш, тому що ти ходиш, купуєш. Тут гарний вибір завжди, тут завжди свіжо, тому що потік людей. І акції тут бомбезні просто, просто бомбезні. І я не перестаю дякувати Форі за те, що вона дійсно думає про покупців. Від м'ясних продуктів до хлібних продуктів, солодке, водичка. Тут все можна зразу придбати. І це ж ти купляє. Ти ж не бігаєш по дощі, по всякі так, ну, щоб ви знали, я отак сьогодні прийшла. Тільки що парасолька в мене. Картка, парасолька, все. Добрий день.
Можна?
Можна. Беріть. Щоб була повна.
Щоб тільки грошей хватило.
Ну, то це понятне діло. Всіх люблю, цьомаю. Бережіть себе. І любіть себе і других. Любов повертається.